Зараз ми знаходимося на території одного з найстаріших храмів району Павлоградського. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Наш храм був побудований в тисяча вісімсот чотирнадцятому році паном Петром Ханделеєм. Він був побудований в честь перемоги на той момент російського війська над французами. І в честь цього він побудував цей був храм. Але насправді дата трішки невірна. Насправді він був побудований в кінці чотирнадцятого року, а освячений був престол в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Тобто, по факту, орієнтуватися, коли день народження, скажімо так, в храма, то в храмі храма двісті десять років повинно бути в наступному році. Але так як скрізь в архівах йшло те, що храм закінчив будувати в вісімсот чотирнадцятому, його і освятили тоді, скажімо так, більшій частині документів, тому ми рахуємо, що в цьому році нашому храму двісті десять років. І ми вже тут служимо по новому календарю, тобто двадцять дев'ятого червня в нас буде храмове свято. Я сподіваюся, що до того часу ми все ж таки зробимо і відремонтуємо всі наслідки цього терору.
Угу. Храм багато чого пережив.
Храм дуже багато чого пережив. Він е, пережив е, гоніння за радянських часів. Е, люди проводили богослужіння в посадках і в лісах, тому що заборонялося служити в цьому храмі. Храм пережив руйнування, його два рази питалися підірвати. І на третій день, коли приїхали реставратори з Москви, вони... один з реставраторів сказав, що за частину суми, тої, яку ви хочете виділити на підрив цього храму, я можу повністю відновити цей храм. І спочатку цей храм відновлювали як е, будинок бракосочетання на той момент. Але то був досить таки хитрий хід. Е, об'ясню чому. Коли приїхали партійні люди сюди до храму, коли вже відреставрували храм, зайшовши до храму, першим ділом, що вони побачили в храмі, це на колонах е, ікони святих євангелистів. І піднялось питання, а що ви насправді відновлювали? Ви робили його як будинок бракосочетання, чи ви робили як храм? Звісно, що тоді відповіли, що це як будинок бракосочетання, але вже тоді планувалося, що це буде храм, саме храм. І його планували відновити в такому досить таки специфічному е, стилі. Е, тут повинно було бути багато скляних вітражів, тут е, була стела зроблена також зі скла, досить таки гарна. І по задумці архітектора, коли сонце заходило, е, сонячне проміння повинно було проходити через цю стелу і освітлювати повністю храм. Тобто задумка була досить таки гарна, але вони зробили цю задумку. Але воно з часом все, скажімо так, пішло. І з того залишилося це тільки вітражі, ті, що в нас залишилися в храмі, і, мабуть, все, більше нічого. Був гарний розмальований купол. Коли Архітектор зайшов до храму перший раз, даху не було в храмі. І зайшовши в храм, голуби були взлетіли до небес, і він побачив цю картину, коли голуби і небо. Він сказав, що так купол і буде виглядати. І він так і виглядав.
Чи відомі тут якісь випадки чудодійних ікон?
Так, так, звісно, у нас в минулому році восени була заміроточила ікона Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І хто казав, що це на лихо, хто казав, що це на щастя, але є, скажімо так, таке передання, що якщо ікона мироточить саме миром, от прозрачна е, рідина, то це на благо, а якщо кров'ю, то це до біди. І коли до нас прилетіла ракета, люди казали, що ми ж казали, що це на лихо. Але знаєте, що саме було диво? Що жодного пострадавшого, навіть порізів на людях не було. Тому що буквально сорок метрів, ось на вуглу нашої території, будинок, прям два метри від будинка. Будинок уцілів, людина, яка була в будинку, ціла і неушкоджена, і всі живі і здорові. А матеріальні убитки – це матеріальне, це все таке, що можна відновити. А насправді, що Бог спас людей, за яких ми молилися, тут і молимося, то, то вже чи не чудо це? <laughs>
Священники вірять у дива?
Тільки в Божі дива. <laughs> Тільки в Божі дива. Не в повір'я, ні в чого такого ми не віримо, тому що у нас є тільки один Бог, Ісус Христос, і ми віримо тільки в те, що Він може нам послати. Тобто все згідно наших молитов, тому що по вірі нам кожному буде дано.
Про що ви мрієте?
<laughs> Насправді, досить таке, мабуть, буде дивно чути це з уст священника, але я просто мрію померти на Пасху. <laughs> Поясню чому. Є таке повір'я, що якщо священник помирає під час пасхальної служби, то він відправиться відразу до раю. Знаючи, що всі ми на землі грішні, і, повірте, хто б не хотів би опинитися біля ворот раю. <laughs> Насправді, я хочу, щоб закінчилась війна і повернулися всі наші воїни додому. Тому що я за цей період поховав дуже багатьох своїх друзів.
Ви виконуєте місію капелана на фронті.
З якоїсь сторони так, тому що я їжджу з волонтерами на фронт до тих хлопців, які запрошують священника, з якими вони хочуть поспілкуватися. Якщо в них в бригаді нема капелана, то я їду і виконую завдання капелана в цих військових. Дуже багато було таких випадків, що хлопці, коли ми до них приїжджали, вони казали, дякуючи Богу, що приїхав православний священник. Тому що вони, скажімо так, дуже віруючі. Бували такі бригади, що з Західної України хлопці приїжджали, вони дуже віруючі. І вони хотіли посповідатися, деякі бажали причаститися, і ми їдемо, виконуємо це завдання.
Тобто ікона замироточила до прильоту, я правильно зрозуміла?
Так, ікона замироточила до прильоту, і це, скажімо так, досить таки було неочікувано, тому що Я насправді навіть не пам'ятаю, ми готувалися до якогось свята були. І я прибирав був у храмі. І у нас ікони були, висіли на підйомі на хор, на, на клірос. І я коли замітав, я побачив, що були капельки на ступеньках. І я навіть не про що не думав, просто витер їх. І знову спускаюсь, знову каплі. Я на ікону навіть не звернув уваги. Я подивився, з потолка вроді би ніде не капав. Витер і пішов додому обідати. І вже коли обідав, скажімо так, коли мироточать ікони, появляється запах, досить сильний такий запах миру. І я просто підніс руку до обличчя, і я почув запах, дуже сильний запах миру. І тоді я вже зрозумів, що замироточили ікони. Я повернувся до храму, а ікона ще сильніше почала мироточити. І це, скажімо так, калюжка стала ще більше. Я взяв ватку, пропитав ватку цим миром, позвонив в єпархію, спитав, що мені робити, тому що насправді перший раз таким <laughs> стикаюся, я не знав, що з цим робити. Мені пояснили: отче, молися, помазуй людей цим миром, на силу душі і тіла, тому що це дійсно є чудо. І на даний момент ця ікона перебуває в нашому храмі. Що саме цікаве, що ця ікона, коли трапилась, скажімо, ця сумна подія з цим прильотом, ця ікона лежала на центральному, на центральному аналої в храмі. І їх дві лежало. Христове Воскресіння, я не пам'ятаю, інша, здається, Петра і Павла була ікона. Петра і Павла ікона була розбита вщент. Е, ікона Воскресіння трішки її поцарапала. Саму раму повністю розбило, ікона ціла залишилася. Тобто,
Можете нам її показати?
так, звісно.
А коли ви повідомили, що ікона мироточить, чи здивувались в єпархії?
Е, в єпархії, та навряд чи здивувалися, тому що останнім часом, от саме в той період часу, дуже багато по всій Україні почало мироточити ікон. І, скажімо так, що в нашій єпархії вже очікували, що в якомусь із храмів замироточать ікону. Тому, скажімо так, великого дивування не було, але, скажімо, ну, сказали, молись, отче, молися, без перестанку молися. І в нас е, кожного дня були служби біля цієї ікони, ми читали акафісти, ми молилися. У нас е, служба була аж на дев'яту годину вечора. Е, перші три тижні ми служили зранку о восьмій годині, днем в три, в третю годину і в дев'яту годину вечора, тобто три рази на день. Ми місяць кожного дня молилися біля цієї ікони. Е, знаєте, що саме більше мені сподобалось, те, що ці самі ночні служби, коли ми молимося до Господа Бога нашого, на вулиці вже темно, і в храмі горять тільки лампадки і свічки в руках людей. І це таке відчуття, як будто ти вже перебуваєш не тут на землі, а десь біля врат раю, таке блаженство, на душі спокій. І дійсно набагато е, багатьом людям е, Скажімо так, багато людей відчувало полегшення, тобто в своїх проблемах. Хто казав, що мені набагато легше стало, перестало там боліть те, те, те. Хто казав, у мене в сім'ї почало налажуватися те, те, те. Тобто люди почали звертатися більше до храму, їхнє життя почало налагоджуватися. Мироточіння було з рани, от з ребра. Ось якраз чорна полоса залишилася від мира. І тут уже майже не видно, воно виходить, мироточило з рани Ісуса Христа. Рука, ребро, воно тільки під кутом видно, що воно. В Вінницькій області, мабуть, з десяток храмів є, в які помазують цим єлеєм людей, привезений з нашої ікони. У нас по єпархії теж вже багато храмів, які я от возив, отці просили, отець, привези. Я привозив, дарував, вони мажуть людей ці, цим миром і подейкують, що навіть є факти зцілення. Є навіть у нас в селі люди, які, яким я, скажімо так, дарував був цей єлей з миром, вони помазували себе і дійсно казали, що набагато легше. Ну, воно кожному по вірі дано, тому що насправді той, хто вірує, той і зцілиться. Той, хто не вірує, що б йому не робити, він не отримає зцілення. Навіть коли кажуть, що от моляться до Бога, просять: Господи, подай зцілення. От все, людині треба робити операцію, ніхто не може зробити цю операцію, тут знаходиться врач, людина відказується від врача і знову каже: Господи, ну подай зцілення. Приходить такий час, що людина просто помирає. І вже ж на небесах питає: Господи, а чого ти не подав мені зцілення? Каже, я ж тобі лікарів посилав, чому ти відмовився? Отак воно і є, тому що Бог не завжди діє напряму, Бог може діяти через інших людей. Трапилось, що людина померла, потрібно поховати. Священик хворий, не хворий, йому потрібно йти хоронити. Родилася дитина, потрібно похрестити. От люди хочуть, щоб похрестити дитину. Все, хворий, не хворий, то її потрібно похрестити. І ми не можемо відмовити. І я вам скажу так, у нашому храмі в нас же ж цін немає ні на які послуги, тобто ні на хрести, ні на похорон, нічого. В мене багато священників, до речі, от з приводу Московського патріархату, так, як ви питали, дуже часто священники саме з Московського патріархату питають: отче, за що ти живеш? Каже, чому ти не поставиш собі ціни на всі ці треби? Я кажу, чесно, мені не дає це навіть Євангелія зробити. Тому що апостоли, апостолам як? За те, що вони зціляли, вони казали, дайте стільки, скільки вам не шкода Господу Богу віддати. Пожертвуйте, скільки ви можете пожертвувати. Так само я людям кажу, скільки пожертвуйте, стільки буде на храм і трошки мені.
І повірте, <laughs> люди з розумінням почали до цього відноситися. Спочатку дуже тяжко було, тому що всі люди казали, та все ж таки назвіть ціну, назвіть ціну. Не можу я назвати ціну. Тому що мене Бог привів до священства, мене руку поклали, це, я за це взагалі не заплатив коштів. Це був промисел Божий. І я буду брати з людей кошти за те, що я отримав задарма і віддаю задарма. Це неправильно. Апостол Петро, він ходив, проповідував, він заробляв собі кошти не тим, що він лікував, а тим, що він робив сіті і палатки. Він заробляв кошти своїми руками. До кінця зими я також працював, тобто вся моя зарплатня обратно входила в храм. Я з храма майже не беру коштів. Зараз так, зараз тяжко, тому що зараз роботи немає, але все рівно я використовую ту подушку, яку я давно собі був зробив. З храма я кошти не беру, з храма нас кошти йдуть на З С У. Зараз ми збираємо п'ятдесят сьомій бригаді на ай пі-камеру дальнього бачення. Хлопці дуже сильно просять, сума дуже велика, тридцять сім тисяч одна тільки камера стоїть. Зараз ми збираємо на неї. До цього ми відправляли на фронт дрони. Е, в нас знайомі є, які роблять ці дрони, теж безкоштовно ці дрони робили. Тобто ми по собі вартості ці дрони робили, і хлопці на фронті просять іще таких дронів, тому що вони дійсно рятують життя на даний момент. Але останнім часом збори йдуть дуже тяжко. Дуже тяжко. Ми на цю камеру вже збираємо третій місяць. Ми ніяк не можемо зібрати на цю камеру кошти. Ми зібрали на даний момент тринадцять тисяч, а ще потрібно двадцять чотири. На дрон ми закривали збори за день, а на камеру чогось от, чогось от саме так. А хлопцям потрібно. Хлопці пішли були на ротацію, ми думали, що ми змінимо м, ціль нашого збору на дрон, тому що хлопці, яким ми збирали, пішли були на ротацію. Але фронт, він же ж не постійний. Хлопці на ротації побули рівно тиждень, і вони вернулися назад. А все їхнє м, обладнання було залишилося в Авдіївці, коли вони виходили. І тепер їм потрібно це все відновлювати. І... А хто, як не ми? От хто допоможе хлопцям? Хлоп кажуть, от вони пішли воювати за кошти, от їм по сто тисяч платять. Чесно, у мене знайомий пробув до отримання поранення три місяці на нулю. Він досі судиться за те, щоб йому виплатили його бойові. Він отримує менше, він працював на шахті, він отримує менше зарплатню, чим він зарабатував на шахті. І він каже, я за цей кошт я купляю собі поїсти і ремонтую машину свою. Каже, в мене нема коштів навіть за що жити. І тоді повстає питання, хлопці там кладуть свої голови, а хтось може це сказати, що вони пішли воювати за гроші.
Я завжди цим людям кажу: скажи дякую тим хлопцям-дівчатам, які зараз тебе оберігають, що зараз вони там тебе захищають, поки ти тут можеш прокидатися зранку і бачити свою сім'ю. Ти можеш обіймати своїх дітей, цілувати свою дружину.